Вітаю вас! У Житомирі 17 серпня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Житомирські виконкомівці провели засідання. Під тиском журналістів чиновники міськради з запізненням виконали свою обіцянку. Коростенські рятувальники отримали від зарубіжних благодійників пожежно-технічне обладнання та спорядження. Аби зібрати дитину до школи, цього року батьки витрачають не менше 4 тисяч гривень. Про ці та інші новини далі. Екс-президент Віктор Янукович, який утік з України, просить про очну ставку з президентом Петром Порошенком та іншими в режимі відеоконференції. Про це «Українській правді» повідомив адвокат Віталій Сердюк. Офіційне клопотання до ГПУ було подано у вівторок, зазначив він. Для забезпечення публічності процесу Віктор Янукович наполягає на проведенні допиту в суді. Водночас у департаменті спеціальних розслідувань Генпрокуратури повідомили, що не отримували відповідне клопотання Януковича. Житомирські виконкомівці сьогодні провели чергове засідання. Розглянули близько 40 питань. Що саме розглядали, дивіться у сюжеті Константина Касьяна.
29 липня після короткочасної зливи двір будинку Хлібної, 16 перетворився в справжню річку, адже нещодавно проведений ремонт території не завершили.
Вот был закончен, сделан асфальт. Вот эта часть, так? Вот, смотрите. Это нормально?
Після нашого звернення до міської ради чиновник пообіцяв виправити недоліки та завершити незакінчену роботу.
Метрів 10 квадратних треба докласти, до асфальтування зробити. Ці недоліки будуть усунені протягом, ну я вам обіцяю, протягом 2 тижнів.
16 липня ми нагадали про обіцянку та пояснили, що проблема не була вирішена, а чиновник поспішав та сухо прокоментував свої слова.
Я казав, що через 2 тижні зробимо. Зроблять сьогодні.
17 липня ми ще раз нагадали про існуючу проблему, на що отримали схожу відповідь.
Я там ще не був, але сьогодні зроблять.
Сьогодні зроблять?
Сьогодні, 17 серпня, зроблять.
Три репортажі, візити до міської ради, комунальних підприємств. І тільки після цього з'явились маленькі латочки на дорогах. Скільки ще потрібно оббивати пороги відповідних інстанцій, щоб з'явилася нормальна дорога та нормальна зливова каналізація? Костянтин Касьян, Юлія Парух, телеканал СК1.
Збори дитини до школи цього року батькам обійдуться не менше як в 4 тисячі гривень. Таку суму нарахували наші журналісти, коли пройшлись по магазинам з батьками школярів. На що ж йдуть кошти для навчання у наших школах, дивіться у сюжеті Крістіни Биковець.
До 1 вересня залишилось менше 2 тижнів. Вже відкрили шкільні базари, а батьки проводять у пошуках канцтоварів та шкільного одягу не один день. Скільки коштує зібрати дитину у школу та як на цьому заощадити? Зараз ми спробуємо дізнатися відповіді на ці питання.
Взагалі дитину зібрати в школу, якщо вважати портфельчик з дешевших і набор канцтоварів, приблизно, ну, гривень 700-800 треба. Якщо більш хорошої якості, наприклад, брати пластилінчик, все остальне, то це буде не менше тисячі.
Продавчині зазначають, що зазвичай першокласникам обирають лише найкращу канцелярію, а от на старшокласниках можуть і заощадити. Для них канцтовари обійдуться приблизно в 200 гривень.
Уже старшие классы, поэтому там пластилины, краски, нам такого ничего не надо. В основном тетради, ну, пеналы, ручки, клей, там, корректоры, такое самое необходимое.
Житомирянка та мати двох школярів Тетяна розповіла, що заощадити гроші на товарах у школу для двох хлопців досить важко, але можливо. Хоча є певні речі, які краще купити дорожче, бо низька якість може вплинути на здоров'я малечі.
Звичайно, рюкзак хочеться купити якісний, дорогий, тому що він не на один рік. Дитина залюбки ходить до школи, якщо в неї така гарна річ. Ось, а олівці, якщо гарної якості придбати, вистачає на 2 роки. Так само і фарби не засихають, можна купувати, якщо якісні. Ну, а ось такі зошити можна купувати дешевше, тому що вони дуже багато на рік вистачає. І там на картинки майже в школі ніхто не дивиться.
Зі слів продавчинь, середня ціна на шкільний костюм без сорочки – 600 гривень. Це якщо українського виробництва, а от закордонний буде коштувати всю тисячу. Загалом за мінімальний набір, шкільну та спортивну форму, туфлі, кросівки, рюкзак і канцтовари доведеться заплатити не менше 4 тисяч гривень. А це на 20% дорожче, ніж роком раніше, порахували аналітики. Однак канцелярія та одяг – це ще не все.
Англійської мови взагалі немає підручників, тому що докуповуються і по такі з друкованою основою зошити. Або вчителі замовляють, ми здаємо гроші в школі, або я особисто нам даються автори, і ми шукаємо у місті, де дешевше.
Ми вирішили дізнатися, яка ситуація з підручниками буде цього року в школах Житомира. Заступник міського голови Матвій Хренов повідомив, що він не володіє інформацією з цього приводу і переадресував нас до управління освіти. А сам начальник Валентин Арендарчук розповів, що вони працюють над цим питанням і попросив перенести розмову на п'ятницю.
Ми рухаємося до 1 вересня, і нам треба зараз дуже серйозно вивчити стан готовності наших закладів. Тому ми, скажімо так, завантажені по повній.
Щоб купити всі необхідні товари до школи, батьки вимушені починати підготовку до 1 вересня ще на початку літа, а деякі ще й раніше, адже це дозволить заощадити кошти або принаймні їх зібрати. Крістіна Биковець, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Житомирводоканал планує підняти тарифи на послуги водопостачання та водовідведення. Про це повідомили на офіційному сайті Житомирводоканалу. У наступному році вартість водопостачання зросте більше як на 50% з майже 4 гривень до 6 гривень 30 копійок за метр кубічний. У свою чергу вартість водовідведення зросте із понад 6 гривень до 7 гривень 12 копійок за метр кубічний. Обґрунтували зростання тарифів тим, що вартість енергоносіїв та інших матеріально-технічних ресурсів за період від останнього здорожчання значно зросла. Підніматимуть тарифи вже у 2017 році. Відтепер зупинка, що знаходилась на розі вулиць Київської та Хлібної, буде знаходитись на розі вулиць Київської та Небесної Сотні. Про це повідомили у міській раді. Місце зупинки змінять через численні прохання мешканців будинків по Київській 64 та 66, а також разом із зупинкою перенесуть і лавочки, які знаходились біля неї. Перенести знак зупинки мали вже сьогодні. На розі вулиць Івана Франка та Великої Бердичівської водій автомобіля «Волга», який був на підпитку та віз із собою ще п'ятьох пасажирів, один з яких знаходився в багажнику, врізався в навчальний автомобіль «Део» однієї з автошкіл Житомира та влетів у дерево. Навчальною автівкою кермувала учениця автошколи міста. Окрім розсіченого підборіддя водія, газу, травми ніхто з учасників ДТП не зазнав. Далі пряма мова.
Стояли на червоне світло світлофора, почули визг тормозов.
Визг тормозов, да.
Юля аж з'йожилася.
Злякалась трошки, да, ну якась така ситуація, якась як аварійна, да.
Така так. Після цього удар машину кидає в сторону і в дерево. Саме інтересне було потім, коли почали виходити люди з машини, доволі таки на підпитку. Один із них відкрив багажник, і появився ще один пасажир, який знаходився в багажнику. Сидить крайній в шляпі. Ну і після цього вже визвали поліцію, визвали скору. Скора приїхала, надала першу допомогу потерпілому, от який майку тільки що вдіває. І поліція оформила машину, очертили, де знаходилась машина, і забрали з дороги, щоб не мішати руху транспорту. Далі ждемо.
Як часто чиновники обіцяють щось, але виконувати не поспішають. Так сталося і з героями наступного сюжету. Правда, під тиском наших журналістів чиновники міськради із запізненням, але таки змушені були виконати свою обіцянку. Деталі у наступному сюжеті.
29 липня після короткочасної зливи двір будинку Хлібної 16 перетворився в справжню річку, адже нещодавно проведений ремонт території не завершили.
Вот был закончен, сделан асфальт. Вот эта часть, так? Вот, смотрите.
Это нормально?
Після нашого звернення до міської ради чиновник пообіцяв виправити недоліки та завершити незакінчену роботу.
Метрів 10 квадратних треба докласти, до асфальтування зробити. Ці недоліки будуть усунені протягом, ну я вам обіцяю, протягом 2 тижнів.
16 липня ми нагадали про обіцянку та пояснили, що проблема не була вирішена, а чиновник поспішав та сухо прокоментував свої слова.
Я казав, що через 2 тижні зробимо. Зроблять сьогодні.
17 липня ми ще раз нагадали про існуючу проблему, на що отримали схожу відповідь.
Я там ще не був, але сьогодні зроблять.
Сьогодні зроблять?
Сьогодні, 17 серпня, зроблять.
Три репортажі, візити до міської ради, комунальних підприємств. І тільки після цього з'явились маленькі латочки на дорогах. Скільки ще потрібно оббивати пороги відповідних інстанцій, щоб з'явилася нормальна дорога та нормальна зливова каналізація? Костянтин Касьян, Юлія Парух, телеканал СК1.
Коростенські рятувальники отримали від зарубіжних благодійників пожежно-технічне обладнання та спорядження. Крім них, допомогу коростенцям надавали й англійці. Детальніше про це в сюжеті Вікторії Хлань.
Нещодавно коростенські вогнеборці 8-ї державної пожежно-рятувальної частини отримали різноманітне пожежно-технічне обладнання та спорядження від норвезької благодійної місії «Віра, Надія, Любов».
Ну, шланги нам і рукава завжди необхідні, каски також для пожежних, а ноші не кожен день, але вони потрібні. І потреба, ну ви ж бачите, що їх дуже багато, вони будуть, їх вистачить на всю нашу область.
Така співпраця спрямована на підвищення рівня бойової готовності рятувальників і триває вже десятки років.
94-го року так ми співпрацюємо з Коростенем і в цьому сенсі з пожежною частиною міста. Тому протягом цих років багато-багато речей було знайшло своє застосування тут.
Коростенські вогнеборці найбільш тісно співпрацюють із благодійниками, адже їх допомога значима та ефективна.
Засоби, рятувальне обладнання, механічний, гідравлічний, пневмоінструмент відгукується про те, що це все досить зручно, ефективно і що дає в кінці змогу нам, як рятувальній службі, професійно, якісно і вчасно виконувати свої завдання.
Крім норвезьких благодійників, вже неодноразово на допомогу коростенським рятувальникам приходили й англійці. Від пожежників британського графства Кент вогнеборці отримали два автомобіля «Деніс» з обладнанням і комплектами бойового одягу. Вікторія Хлань за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
У разі працевлаштування учасників АТО роботодавці отримуватимуть фінансове відшкодування від держави. 30 серпня набудуть чинності внесені зміни до закону про зайнятість населення. Відтепер роботодавець, який влаштував на нове робоче місце бійця АТО строком не менше ніж на 2 роки, гарантовано протягом року отримуватиме щомісячну компенсацію, а саме 22% виплаченої зарплати. Дворічний малюк Сергій Ковальчук потребує термінову пересадку серця. У хлопчика після важкої пневмонії розвинулася хвороба серця. Гроші потрібні терміново, тому збирають, як то кажуть, з миру по нитці. Деталі у сюжеті Вікторії Хлань.
Сонечко, маленьке, маленьке. Мама дуже тебе любить. Поправляйся. Ми будемо все робити, щоб тебе підняти на ноги.
Двохрічний Сергійко зараз знаходиться в реанімації в стабільно тяжкому стані. Лікарі борються за життя хлопчика. У малюка двічі зупинялося серце.
Сергійко має складну патологію серця. Він із нею в лікувальних закладах різного рівня наглядається, лікується, отримує медичну допомогу протягом 6 місяців.
У хлопчика рідкісне захворювання серця. Йому необхідна термінова трансплантація.
Ймовірність летальних наслідків складає 50% протягом першого року.
В Україні, на жаль, такі операції не проводяться. У матері хлопчика Ганни немає іншого виходу, як летіти до Індії, де у малюка є шанс отримати нове, здорове серце.
Ми впевнені, що пересадка, яка нам рекомендована за кордоном, допоможе моєму синові хоча б бути з сім'єю.
Ганна розуміє всі можливі ризики, однак серце жінки сповнене материнської любові та надії.
Будь-який ризик може не стати мого сина Сергійка. Я дуже сильно його люблю. Через те я стараюся все вишукувати, щоб мій син жив. Мені бували такі слова, що лучше, напевне, зробити евтаназію, чим він мучиться. Ну, кожна мати до крайнього, до останнього подиху своєї дитини вона бореться, вона як берегиня життя.
Ганна не опускає руки, однак сума лише на операцію, не враховуючи переліт і реабілітацію, складає 150 тисяч доларів. Таких коштів у жінки немає. Родині допомагають близькі та друзі, але ресурсів обмаль.
Таке гарне дитя було усміхнене, завжди раділо і на очах просто згасає. Це дуже страшне горе для сім'ї. І ця сума непідйомна для нас, простих українців. У нас навіть нема що продати і де взяти. Просимо небайдужих людей, звертаємося, щоб допомогли, бо я не знаю навіть, як її зібрати.
29-річна Ганна – сама сирота. Окрім Сергія, жінка виховує ще трьох дітей, які зараз у бабусі. Ганна мріє, що скоро її син зможе піти до дитячого садочку із здоровим серцем. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Згодом, щоб потрапити до лікаря, житомирянам доведеться проходити електронну реєстрацію. У філії Житомирської дитячої поліклініки «Крошня» черг до лікарів немає, адже діє система самозапис. Тобто бажаючим потрапити до лікаря призначають, якого дня та о котрій прийти. Згодом планують цю реєстрацію зробити електронною, щоб полегшити запис до лікаря та звести існуючі черги у лікарні до мінімуму. Наразі вже закуповуються комп'ютери для лікарень, щоб встановити програми для електронної реєстрації. Патріотичне відео до річниці незалежності України підкорює соцмережі. До 25-го дня незалежності Український кризовий медіа-центр спільно з Інститутом національної пам'яті підготували відео, в якому відобразили історію України від часів Київської Русі до наших днів. Пропонуємо вам переглянути його.
Це твоя земля, твоя Україна. Відчуй її. Це її пісня, її простір, колір, її пристрасть і сила, її голос, вибір,
Українську Народну Республіку.
її свобода, незалежність, гідність, її жертва. Захищай її. І будеш господарем на своїй землі. Україна. Народжені вільними.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 17 серпня. Про перше золото у скарбниці України в Ріо, чергову бронзу та лігочемпіонівські баталії у цьому випуску. У студії Віктор Журавський.
Верняєв – олімпійський чемпіон. Український гімнаст виборов золоту медаль в індивідуальних вправах на брусах. Олег бездоганно виконав свою комбінацію і отримав високу оцінку від суддів 16 та 41 тисячну. Срібло здобув представник США Данел Лейва 15,9. Трійку лідерів замкнув росіянин Белявський. Таким чином, завдяки Олегу Верняєву констатуємо першу золоту нагороду у скарбниці України на Олімпійських іграх у Ріо. В українського стрибуна у висоту бронза. Богдан Бондаренко минулої ночі штурмував олімпійський рекорд, проте у підсумку посів третю сходинку п'єдесталу. Українець вважався одним із фаворитів у секторі стрибків у висоту. Основна боротьба була розгорнута між Бондаренком та катарцем Баршимом, проте, як виявилось, не за золото. Перше місце виборов канадець Друїн. Представник Катару другий. Богдан Бондаренко несподівано на старті загнав себе до списку аутсайдерів, не узявши висоту 2,38. Останньою підкореною висотою була 2 метри 33 сантиметри. Для золота треба було підкорити олімпійський рекорд 2,39. Не вдалося. У підсумку бронзова нагорода. У легкій атлетиці в українців все неоднозначно. Марина Бех пробилась до фіналу зі стрибків у довжину. Після двох спроб подолати позначку 6,5 метрів українців все ж вдалося. Бех кваліфікації посіла 10-те місце, що дозволило у числі найкращої дюжини вийти до фіналу змагань. У бігу на 400 метрів з бар'єрами, на жаль, усі українки припинили боротьбу. Тріо Титимець, Колесніченко, Ткачук вилетіли на стадії півфіналу. Найближчою до подолання кваліфікації була Титимець, не вистачило 0,08 секунди. Також українки не зуміли потрапити до фіналу змагань з метання спису. Анна Гацко-Федусова та Катерина Дерун посіли 15-ту та 17-ту позиції у кваліфікації відповідно. Футбол. Кваліфікація Ліги чемпіонів вийшла на фінішну пряму. Учора було зіграно частину перших матчів плей-офф кваліфай раунду. Кривдник донецького «Шахтаря» швейцарський Янг Бойз вдома склав зброю перед гладбахською Борусією. Дубль на рахунку екс-динамівця Рафаела. Між його оформленням Сулеймані зробив рахунок 1-1, і швейцарці повірили у власні сили, проте ненадовго. За німців забив ще й Хан 1-3, Борусія за крок до групового етапу ліги. Результати інших матчів. Манчестер Сіті Гвардіоли покуражився у Бухаресті, футболісти Стяуа були биті з рахунком 0-5. І це при двох нереалізованих пенальті Агуеро. До слова, аргентинець все одно оформив хет-трик у матчі. Динамо Загреб Ред Булл Зальцбург 1-1, таку ж нічию розписав Аякс з Ростовом, Копенгаген вдома мінімально здолав АПОЕЛ 1-0. Сьогодні на європейського глядача чекає ще одна порція з 5 матчів, а завтра у бій за потрапляння до групи Ліги Європи вступить донецький «Шахтар». Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.